Доброго дня, мої маленькі! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття з аплікації, яке називається «Фрукти». З фруктів ми зваримо компот та заготовимо його на зиму у банку. Але спочатку давайте з вами пограємося в гру, яка називається «Що нам осінь принесла?». Ну що, мої малята, почнемо. Парасолька. Дітки, це вірна відповідь чи ні? Так, вірно. Восени йдуть дощі, і всі люди користуються парасольками. Метелик. Так. Метелики літають восени? Ні, звичайно, не літають. Гриби. Так, дітки, вірна відповідь. Гриби ми збираємо восени. Сніговик. Дітки, а ми ліпимо сніговика восени? Ні, звичайно, ми це робимо взимку. Фрукти, дітки. Да, звичайно, ми збираємо урожай фруктів восени. Каштани. Каштани теж діти дозрівають восени. Вірна відповідь. Сніжинка. Дітки, а сніг падає восени? Ні, звичайно, не падає. Квіти. Все вірно. Нам дарує осінь квіти. Листочок. Жовтий листочок. Так, дітки, молодці. Жовте листя нам приносить осінь. Овочі. Так, вірно, ми збираємо восени урожай овочів. Горобина. Все вірно, мої малята. Восени дозріває горобина. Молодці, мої маленькі, дивіться, як гарно ми з вами впоралися. Шановні батьки, допоможіть нашим малюкам та підготуйте наступне. На аркуші А чотири з фоном наклейте ось таку банку. Далі нам ще знадобляться вирізані вже фрукти, яблучка зеленого та червоного кольору та грушечки жовтого кольору, а також клей, та серветки. А перед роботою розімнемо свої пальчики разом з Аріною. Варим, варим ми компот. Фруктів треба, ой, багато. Будем яблука кришити. Будем грушку теж кришити. Підіжмем лимонний сік. Слив покладемо та цукор. Варим, варим ми компот. Пригостим чесний народ. Молодець! Ну що, почнемо. Але спочатку ми наші фрукти викладемо. Нам допоможе у цьому Аріна. Викладай, Аріна. Червоні яблучка, грушечки. Беремо наше яблучко і намазуємо зворотню сторону клеєм. Пальчиком легенько притримуємо. Розмастю, розмастю клей. Отак, молодець. Притримую пальчиком. Так, намастили. Беремо і прикладаємо на нашу основу банку. Так. Так, молодець. Тепер беремо серветку і гарненько прибираємо що? Ручкою прикладаємо. Ось так. При... Прибираємо зайвий клей. Таким чином намазуємо всі фрукти. Стараємося акуратно. Так, достатньо. Достатньо. Беремо грушечку і прикладаємо до основи. Ось так, я тобі допоможу. Так, приклей пальчиками. Ось так. Серветочку. Користуємося обов'язково серветочкою.
Ой.
Все достатньо клею. Пальчиками. Ось так.
Молодець, стараєшся. Ось така банка з фруктами вийшла у Аріни. А яка, дітки, у вас? Наше заняття, мої любі, добігло кінця. Я всім говорю до побачення, до нових зустрічей та чекаю на ваші фотозвіти.